Привіт, народ! Кажуть, що на Ютубі дуже складно знімати перші п'ятдесят відео. Це вже тридцять якесь моє відео, і я на повному розслабоні зараз влітаю до вас і будемо спілкуватися про цікаву рекламу. Беріть вилочки в руки, їжте щось смачненьке і поїхали! Дуже класний кейс я знайшов про рекламу про собак. Ви знаєте, дуже часто рекламщики оцю емпатію до тварин використовують в рекламі проти нас. Але здається, що я знайшов той випадок, коли реклама про собак використовується максимально на їхнє благо. І в цій соціалочці чоловік дуже ніжно, дуже артистично, одразу видно, що це професійний актор, він показує те, як собаки себе поводять вдома, коли хазяїв немає вдома. Як вони сумують за ними, з чим обумовлена їх поведінка, того, що вони все рушать, б'ють, рвуть, гризуть і так далі. І ось виникає ця емпатія, розуміння взагалі того, чому це все так відбувається. І лозунг і основний меседж про те, що гуляйте зі своїми собаками, грайтеся з ними, купуйте їм іграшки, щоб їм було веселіше. Через те, що весь той безлад, який відбувається у вашій квартирі від собак, він не через те, що вони хочуть вам нашкодити. Їм просто психологічно складно без вас. Ну і без активності, ясна річ. Треба їх вигулювати, скидувати їх енергію. Дуже класна реклама і, знаєте, це взагалі схоже на якийсь театральний перформанс. Всім раджу переглянути. Дивимося.
Everyone's going back to work, and you're going back to being alone again. What do you do? Do you act out? Be naughty? Get anxious? Hey, bored! Bored! Or go where you're not supposed to? No, you get Petco to help you make a plan for your mental health with the right trainers, toys, and chews. Who's a well-adjusted boy? I'm a well-adjusted boy.
Petco, the health and wellness company.
О, ви, може, не очікували, але зараз буде порція дуже цікавої і смішної полунички. Я знайшов цілий пакаван постерів із якоїсь країни, де відбувається сексуальна освіта підлітків. І там, ну, на щастя, я побачив дуже багато крутих меседжів, пару з яких я навіть виніс для себе.
Це іронічні постери, які виготовлені, ну, максимально в дусі сучасних підлітків. І одразу видно, що от креативом цього всього займалися саме люди, які буквально вчора ще були в школі. І це дуже важливо. Через те, що, ну, згадайте от цю сорок шосту сторінку чи сімдесят шосту сторінку в підручнику біології, де було все максимально сухо написано про сексуальну освіту. В принципі, там описувалися лише дві речі, одна чоловіча, одна жіноча, як вони з собою взаємопов'язані і як їх між собою взаємопов'язати правильно. І, в принципі, все. Але, ну, насправді для се-, для підлітка, для сексуальної освіти підлітка є дуже багато різних психологічних моментів і речей, які треба донести. Через те, що зараз е, всі е, діти, люди е, виховуються, в принципі, в інтернеті, і доступність сексуальної освіти, вона максимально реалізована лише на порнографічних сайтах. І коли умовно там дитина заходить на Pornhub, щоб взнати, як це все відбувається, то вона одразу накладає на себе дуже велику купу різних стереотипів, які в принципі можуть їй заважати у дорослому житті. Давайте подивимося на ці постери. Тут, для прикладу, зображений такий накачаний гарний мужчина і написано: «Секс – це не завжди перформанс», в тому плані, що не слід перейматися за ідеальне тіло. Або ж фото зі співаком і написано, що секс – це не завжди гучний крик, в плані, що не треба імітувати, мімікрувати під оті всі крики, які ви бачите на порносайтах. Або ж фото з котом і написано, що секс – це не пряма залежність від розміру. Так, через те, що ну, це теж там може бути купа комплексів у підлітків і так далі. Або ж фото з хот-догами, е, з багатьма хот-догами. Ну, знаєте, є там змагання на поїдання хот-догів в Штатах. Е, і написано, що секс – це не змагання, тобто це не челендж. Не треба з'їдати дуже багато хот-догів, шановні дами, а достатньо там, е, ну, самі визначите, скільки достатньо вам. Е, ну і всі інші фото, також дуже цікава карусель, можете їх побачити тут на зображенні. В цілому робота дуже класна. І давайте підсумуємо, що в принципі для соціальної реклами з підлітками необхідно, ну, кілька базових речей. По-перше, залучити в робочу групу по розробці цих креативів людей, які в принципі донедавна були підлітками, щоб це не розповідала якась там баба Зоя, якій там вісімдесят п'ять років, а щоб, ну, це були просто зрілі, дорослі, але юні в душі люди, правильно? Крім того, необхідно донести це все з гумором, через те, що, ну, підлітки сприймають все з гумором, і в будь-якому випадку, коли ви будете говорити про секс, вони будуть хіхікати.
Але вони можуть хіхікати продуктивно або контрпродуктивно. І бажано креативщику зробити так, щоб вони хіхікали продуктивно і запам'ятовували все, що там написано. Ну і інша річ – це, звичайно, предмет цього дослідження. Ці висновки повинні братися не з голови, а із досліджень реальних стереотипів, які знаходяться в головах у підлітків. Одразу видно, що ця робота хоч і виглядає простою, базовою, але за нею криється дуже крута і сильна команда, яка це все реалізувала. Тому дуже великий респект за таку класну соціальну кампанію. І якщо вже так сталося, що ми з вами спустилися трохи нижче пояса, то давайте з вами подивимося ще одну цікаву і специфічну рекламу засобів від закрепів. Вона просто геніальна. Ну, мені дуже подобається оцей меседжинг, який в ній використовується. Але я не готовий якісно це все коментувати, тому давайте просто подивимося тридцять секунд, два ролики абсолютно без коментарів.
Sorry. Rusty's harmless, I promise. Great day for it. Come on.
There's relief, and then there's relief.
Prolax.
Oh, that constipation nearly killed me.
There's relief, and then there's relief.
Prolax.
IKEA останнім часом, ви знаєте, живе на такому дуже креативному приколі, і це дуже радує. Чомусь останнім часом вони відходять, відходять, відходять від своєї консервативності, хоча зберігають цю атмосферу домашнього затишку. В Парижі вони запустили якусь дуже цікаву акцію, пов'язану із соціальними мережами. Там треба відмітити Ікею, ще там якихось пару фінтів зробити. І що відбувається? Посеред робочого дня до вас приїжджає рикша такий на мотоциклі з прицепом. Цей прицеп, він обладнаний повністю як квартира. Він невеличкий, але там є все необхідне, купа цих затишних, гарних інтер'єрних штук від IKEA, дуже зручний матрас, чудова постільна білизна, все дуже ніжне, охайне. І взагалі складається атмосфера просто затишного, класного вечору вдома. І ви можете лягти в це ліжко в цьому причепі і кататися на ньому дві години по Парижу.
Це просто ідеально. До речі, ви знаєте, що дуже багато людей кажуть, що обідній сон – це дуже корисна штука, а обідній сон в такій атмосфері, коли ти їдеш по центру Парижу в прицепі, який повністю повторює ідеальну квартиру, ну, по-моєму, це класно. І я би, якщо чесно, я ніколи не брав участь у акціях в соціальних мережах, але в такій акції я би взяв участь і з задоволенням би покатався, викладав би сторіс в себе в інстаграмі. До речі, підписуйтеся на мій інстаграм, скільки я можу вже вас цього просити. Посилання є під цим відео, я там пишу офігенні пости про психологію маркетингу. Дуже вас всіх там чекаю. Давайте, бігом, бігом, бігом. Прямо зараз ставте на паузу, підписалися, далі дивимося. Я бачу, що ви не підписуєтеся, підписуйтеся, давайте, я почекаю. Ладно, передаю привіт всім, хто на дієті, друзі. Я з вами. І я побачив таку рекламу, що це просто якась жесть. Subway тролить просто безбожно всіх людей, які сидять на дієті. Вони зняли рекламу із американським футболістом, ну, дуже якийсь там відомий американський футболіст, не пам'ятаю, як його звати, Том Бреді. З Томом Бреді. І він, через те, що він спортсмен, йому не можна їсти мучного, йому не можна їсти булочки, хоча він їх з дитинства обожнює. Ну і Subway випускає рекламу на телевізорі, де е, демонструє духи, парфюм е, з ароматом е, своєї випічки. Дарує їх цьому футболісту. Насолоджуйся хоча б так, через те, що ти не можеш їсти. До речі, це все дуже класна штука. Ви, мабуть, помічали вже не раз, і це вже не перший кейс в нашому випуску, де парфуми – це як елемент бренду розвиненого і успішного, давно існуючого на ринку. Вся справа в тому, що в той момент, коли бренд досягає певного успіху, певної ланки свого розвитку і приросту нових клієнтів, йому вже необхідно якось боротися за їхню лояльність. І ця лояльність там уже за кожну секунду уваги конкурує з іншими учасниками ринку. І в той момент, коли ви там роздаєте або продаєте недорого ці парфуми з запахом вашої продукції, вони лежать у вас вдома або там стоять на якійсь поличці, і ця одна секунда, коли ви бачите парфуми із Subway, просто вона збільшує вашу дотичність до бренду, і це саме те, що необхідно бренду вже на такому високому рівні. Тому в цій рекламі є дуже багато сенсу, хоча вона і зроблена в такому, знаєте, гумористичному стилі. Супер!
Seductive, irresistible, yet forbidden, pretty,
The new fragrance that says, Subway has so much new, it didn't fit in their last ad. So they bought time in mind to talk about hearty multigrain bread.
freshly baked.
Smells so good, I can almost taste it.
But you don't eat bread.
І, наприклад, ось недавно був також кейс про те, що IKEA випустила ароматичні свічки із запахом своїх фрикадельок. Це абсолютно те ж саме. Ви бачите, там булка, тут фрикаделька, але в принципі просто бренди хочуть бути дотичними навіть у вас вдома, навіть проникнути на ваше тіло, на ваш одяг, і щоб ви пахли цими брендами, щоб ви їх сприймали абсолютно усіма своїми рецепторами і нейронами. Словом, ну просто безумство, але ну а куди їм діватися, коли їм треба знаходити нові і нові точки дотику. І як найяскравіший приклад цього всепроникнення бренду в ваш побут, це нова фішка від кей еф сі. кей еф сі відкрили отель в стилі кей еф сі. Там все зроблено в стилі кей еф сі, там сніданки із кей еф сі, е, ну там сендвічі, перекуси, все-все-все-все-все кей еф сі, все оформлено в кольорах е, відповідних. Ну і звичайний там фарс, який вони додали, це те, що трансфер із аеропорту до цього готелю відбувається на крутому чорному каділакі. До речі, якщо ми будемо розбирати і далі якісь кейси взаємопроникнення, то, наприклад, Louis Vuitton, він обожнює цей бренд створювати усілякі ігри. І ми можемо побачити ось таку просту казуальну ігру, класичний таймвейстер, в якому ви просто бігаєте по будинку, збираєте там якісь свічки, і за допомогою цих свічок ви розгадуєте загадку бренда Louis Vuitton. Ну, щось таке. Це просто невеличкий атрибут, який, знову ж таки, продовжує ваш контакт з брендом. Все, друзі, на сьогодні все. Я бажаю, щоб ваш контакт відбувався лише з якісними, крутими і для вас комфортними брендами, а для того, щоб взнавати новинки рекламного ринку, надихатися класними кейсами, підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коменти, робіть репости, ставте дзвоники і обов'язково, обов'язково, щоб отримати ще більше класного контенту, щоб читати про маркетинг і психологію маркетингу, підпишіться на мій інстаграм. Всіх вас там чекаю, всіх вас ціную, всім goodbye! Ну, а може запишемо рекламу мого інстаграма? До речі, підписуйтесь. <laughs> Оце був експромт класний. Жаль, що я зірвав. Ксюша подумала, що це її <laughs> поняв. Ксюшка, став і, і той, і посиди трошки. Зараз ми вже дописуємо, все нормально, Ксюша. Так, ви знайшли, коли мене критикувати, коли я пишу блог. Будете критикувати, коли я вже все запишу, хорошо?
Тогда поздно будет.
Все хорошо, тільки на акторську треба походити і говорити научиться. А так нормальний <laughs> блог вообще. Да? Як подліці, я вам так скажу. Як вам моя акторська гра, ребята? Нормально?